Відстрочки поки не буде. Чому так? Зараз розповім на своєму досвіді, тому що я вже був у Т Ц К і виясняв цю інформацію, як все відбувається відповідно до нової постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Зокрема, того пункту, що військовозобов'язані тепер мають право особисто подати заяву на ім'я голови комісії Т Ц К про надання відстрочки з прикладенням відповідних документів, які підтверджують цю відстрочку. І що я дізнався? Значить, насправді в прийомній Т Ц К відмовляються реєструвати відповідні заяви і посилають до іншого кабінету, який раніше займався відстрочками. І там в кабінеті виходить жіночка і каже, що ніякі зараз заяви ми реєструвати не будемо, допоки не створена відповідна комісія, яка буде розглядати всі ці заяви. А коли вона буде створена, незрозуміло, приходьте потім. Коли саме, ніхто не знає, сидять мужички, теж кліпають очима, ніхто, можливо, цю постанову навіть і в очі не бачив, але факт залишається фактом. І, як мені стало відомо з деяких коментарів на попереднє відео, люди, які відправляли або намагалися відправляти заяви про надання відстрочки до Т Ц К поштою, цінним листом з описом, і вони кажуть, що начебто ці листи поверталися. Хоча насправді перед тим, як я пішов у Т Ц К, я в цей же день, двадцять першого травня, направив поштою відповідну заяву про отримання відстрочки за встановленою формою, з подачею відповідних документів, засвідчених, в тому числі і нотаріально, оформлено цінним листом з описом вкладення, все як треба. І сьогодні, двадцять третє травня, я отримав інформацію по трекінгу Укрпошти про те, що моя заява доставлена і отримана представником Т Ц К за дорученням. Так що моя заява можна вважати такою, що подана. Дехто казав, що відповідно до п'ятдесят восьмого пункту цієї постанови подавати цю заяву необхідно особисто, начебто особисто треба ножками прийти до Т Ц К і подати цю заяву, вручити в лапки там комусь. Але насправді оце Слово «особисто» не означає прийти фізично. Особисто це означає не через представника, а що ти сам особисто подаєш. Або ти приходиш, або ти поштою направляєш, але це робиш ти особисто сам, без будь-яких своїх представників, повноважних осіб. Чому так? Я вам зараз наведу певні приклади. Ну, наприклад, деякі цитати з Цивільно-процесуального кодексу. Ну, у правозастосуванні ми можемо посилатися на певні нормативно-правові акти, в яких зустрічається слово «особисто». Наприклад, стаття п'ятдесят восьма Ц П К. Участь у справі представника. Сторона, третя особа, а також особа, якій законом надано право звертатися до суду в інтересах іншої особи, може брати участь у судовому процесі особисто, в скобочках, самопредставництво, та або через представника. Далі. Стаття п'ятдесят шість Ц П К, частина друга. З метою захисту прав і свобод людини і так далі, уповноважений Верховної Ради з прав людини може особисто або через свого представника звертатися до суду. Стаття сорок сім Ц П К, частина перша. Здатність особисто здійснювати цивільні процесуальні права та виконувати свої обов'язки в суді, тобто цивільно-процесуальну дієздатність, мають фізичні особи, які досягли повноліття, а також юридичні особи. Тобто вони мають право особисто це робити або через свого представника. Частина друга. Неповнолітні особи віком до, від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, а також особи, цивільна дієздатність яких обмежена, можуть особисто здійснювати цивільні процесуальні права. Отже, мова йде не про те, що фізично треба подати цю заяву. Можливо, так Т Ц К і е, трактує цю норму, і, скоріш за все, вони так і будуть трактувати цю норму. Але насправді це не так. І, е, до речі, можна звернути увагу на їх профільні нормативно-правові акти, зокрема, порядок військового обліку, де в деяких пунктах зустрічаються деякі словосполучення. Ну, ось, наприклад, обов'язок осіб особисто в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання прибувати із паспортом. Особисто і прибувати. Це означає, що прийти, вірно.
Особисто повідомляти в семиденний строк про зміну персональних даних. Тут зазначено особисто прийти? Не зазначено. Значить, особисто це просто подати особисто. Не через представника, а сам. Але не написано, що прибути. Не написано з'явитися. Наприклад, взяття на військовий облік здійснюється за їх особистої присутності. Отже, деякі моменти необхідно вчиняти особисто і за, за особистої присутності, або особисто з'явитися. Якщо це передбачено прямо законодавством, якщо цього не передбачено, то особисто означає просто подати. Або ти сам подаєш, приходиш, або ти направляєш поштою, робиш це особисто, а не через представника. Тому думаю, що це питання закрито. Тим більше суди вже зробили певні висновки з цього питання. Але е, все ж таки ми маємо таку ситуацію, що Т Ц К відмовляється наразі навіть реєструвати ці заяви, хоча е, у відповідній постанові п'ятсот шістдесят написано, що заява військовозобов'язаного на відстрочку підлягає обов'язковій реєстрації. Тому в даному випадку Т Ц К, відмовляючись отримувати навіть поштою відповідні звернення громадян військовозобов'язаних про надання відстрочку, порушується законодавство у сфері звернення громадян. І я думаю, що необхідно реагувати на ці порушення. Зараз вони кажуть, що, мовляв, у нас не створена комісія, тому ми не можемо розглянути вашу заяву вчасно, а відповідно до цієї постанови вони повинні розглянути цю заяву протягом семи днів. І у них просто великий насправді вал справ, дуже багато запитів, обробки даних і так далі. Але це не звільняє їх від обов'язку виконувати свої функції. Якщо певні обов'язки покладені на громадян, чому держава не може виконувати свої обов'язки? Може, тоді ми не будемо виконувати свої обов'язки, якщо держава не хоче виконувати свої? Це питання залишається відкритим. Тож, у кого є, є якісь думки з цього приводу, діліться, пишіть в коментарях. Я це просто, ці відео записую особисто для себе, тому що, ну, мене це цікавить, мене це хвилює, я саме тому і записую. Тому в деяких питаннях я можу щось відповісти, в деяких ні. Тому що я не все знаю про, скажімо так, мобілізаційне законодавство, військову службу.
е, правила обліку і так далі. Тобто те, що я знаю, те, що я дізнаюся, е, я ділюся з вами. Ну, можливо, хтось поділиться зі мною своїми коментарями. Тож, дякую за увагу і до нових відосів.